Малята, я сьогодні знайшла чарівну сніжинку, на якій написано: Ох, зима, зима, веселіш пори нема. Всюди радість, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Як ви гадаєте, чому так кажуть? Малята, роздивіться уважно малюнки та назвіть мені ці свята. Хто зображений на першому малюнку? А це що за зимове свято? А це що за зимове таке веселе та релігійне свято? Наступне свято, вгадайте, що це? І останній малюночок, яка назва цього свята? Малята, це все зимові свята. Вони відзначаються від свята Миколая, а закінчуються Йорданом. Це і Святого Миколая, і Новий рік, і свято Різдва Христового, і свято Меланки, і останнє це Водохреща. А зараз роздивіться зимові розваги та скажіть, що зображено на цих малюночках. Так, це усе зимові розваги. Це і ліплення снігової баби, і гра у сніжки, і катання на санчатах та лижах, на ковзанах, а також гра у хокей. Малята, відгадайте загадки та скажіть, про які свята в них йдеться. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай, звуть святого Миколай.
В небі зірочка зійшла, звістка радісна прийшла. Християнське торжество називаємо Різдво. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить Новий рік, вірно, малята. А наша чарівна сніжинка бажає познайомити нас з вами, малята, з традиціями святкування у інших країнах. І перша країна, в яку вона нас запрошує, це Англія. А чи знали ви, що в Англії пишуть один одному листи прохання або побажання? Також давайте ми зараз кожному з нас щось побажаємо. Далі чарівна сніжинка запрошує нас до Китаю та Японії. В цих країнах відзначають Новий рік за своїм календарем. За легендою, колись дуже давно Будда вирішив кожному року дати ім'я якоїсь тваринки. Наприклад, кабана, щура, бика, тигра, зайця, дракона, змії, коня, вівці, мавпи, півня та собаки. Пізніше люди стали складати гороскопи за назвами року. Малята, а який зараз у нас рік? Так, ми зустріли дві тисячі двадцять третій рік. А рік якої тваринки ми зустріли? Так, за китайською та японською символікою це прийшов рік кролика. Малята, роздивіться малюночки. Перед нами чотири пори року. Зима – це сніжинка, весна – це зелений листик, сонечко – це літо та хмарка – це осінь. Необхідно усі наступні малюнки розподілити до необхідних пір року. Заметіль або віхола. Коли це буває?
Так, взимку. Розквітають перші первоцвіти коли? Так, весною. А в яку пору року в нас йде листопад? Так, восени. А зелені дерева та соковита яскрава травичка коли? Так, це відбувається влітку. А коли відлітають від нас птахи? Так, вірно, восени. А коли йде снігопад? Так, взимку. А коли ми можемо покататися на лодці або просто поплавати? Ну, звісно ж, влітку, молодці. А коли на деревах з'являються перші бруньки? Так, малята, весною. А зараз давайте пригадаємо наші казки. Дивіться, перша казка, як вона називається? Так, це «Вовк та семеро козенят». А хто в ній головні герої? Так, пригадуємо наступну казку, як вона називається? Так, це «Колосок». А які в ній головні герої? Наступна казка, малята. Яку вона має назву? Та хто ж в ній головний герой? Молодці, мої маленькі розумнички. Сьогодні гарно попрацювали.